Вітаю вас. Мене звати Руслан Дроздов, на першому міському тема дня, і ми хочемо сьогодні поговорити про початок опалювального сезону в Одесі. І з нами на онлайн-зв'язку директор департаменту міського господарства Наталія Мостовських. Пані Наталі, вітаю вас.
Доброго дня.
По-перше, хочу подякувати вам, що за складних умов, за умов війни, за умов того, що кожного дня може прилетіти і ракети від орків, все ж таки в Одесі опалювальний сезон з сьогоднішнього дня починається.
Так, сезон розпочато.
Дуже складно було до цього дойти, але одесити розуміють, що все буде добре, і ця підтримка дуже важлива для кожного одесита. Я хочу спитати вас, скажіть мені, будь ласонька, а що з тарифами? Це головне питання, бо дуже багато людей зараз у такому складному стані, і це питання, фінансове питання, дуже гостре для них стоїть.
Ну, завдяки роботі і нашого уряду, і Асоціації міст України на цей опалювальний сезон 2022-2023 років тариф залишається незмінним, таким же, як він був на лютий 2022 року. Для населення, для бюджетних установ тариф залишається незмінним. Тому всі наші мешканці можуть, ну, скажімо так, як це можливо, спокійно можуть готуватись до опалювального сезону, до оплати. Я звертаюся до всіх мешканців, я дуже вас всіх прошу сплачувати всі ті комунальні послуги, які ви отримуєте, бо від вашої платні залежить, отримують зарплату тепловики, отримують зарплату не тільки тепловики, але й двірники, сантехніки, електрики. Це залежить наразі тільки від вас.
Ще одне гостре питання. Якщо у разі якогось ЧП щось прилетить, щось влучить, на що чекати одеситам?
Ну, будемо сподіватися, ми всі віримо в наше ЗСУ. Ми сподіваємося, що наше ППО найкраще в Одесі та в Одеській області, але кожне підприємство критичної інфраструктури у зв'язку з військовим станом та з можливими надзвичайними ситуаціями розробило свій план ліквідації та дій, якщо така ситуація складеться. Тим паче, що з комунальним підприємством теплопостачання міста Одеси, з нашою Одеською ТЕЦ, з ДТЕК, з Одеса-Газ та з іншими підприємствами міста, з ДСНС ми проводили навчання які розраховані були на случай таких незвичайних ситуацій, на случай втрачання в якийсь об'єкт критичної інфраструктури ворожих якихось там снарядів або ще іншої зброї. І такі плани, графіки розроблені по кожному підприємству критичної інфраструктури.
Ну і наскільки я розумію, є дитсадки та школи, які теж готові приймати одеситів у таких випадках. Що з переліком із адресами цих об'єктів?
Так, дивіться, по місту зараз ми з'ясували, що в нас буде 141 стаціонарний пункт обогріву. Наразі зараз готується рішення, і все це буде опубліковано на всіх офіційних сайтах, і мешканці будуть знати, де, в якій школі. У нас буде 68 шкіл наразі на початок, в яких будуть стаціонарні пункти обогріву, і буде 67 бомбосховищ, які знаходяться на утриманні житлово-комунальних сервісів та комунального підприємства «Сервісний центр». Вони теж будуть являтися пунктами обогріву стаціонарними, бо там будуть у нас і конвектори, і генератори для того, щоб підтримувати життєдіяльність кожного мешканця.
Дякую. На цьому тижні синоптики кажуть, що температура буде трошечки підніматися, там плюс 12, буде плюс 13, сонечко обіцяють нам. І при цьому все ж таки опалювальний сезон починається. І саме з сьогоднішнього дня починають запускатися котельні.
Дивіться, ми до опалювального сезону готували ще злітку, і ми на 1 листопада вже були всі готові. Всі 153 котельні нашого теплопостачання, Одеська ТЕЦ, провели регламентні роботи, всі були готові. Комунальні підприємства житлово-комунальних сервісів, керуючі компанії, всі підготували свої системи. Але ми очікували температурний рівень, при якому можна, температурний рівень воздуху, повітря, при якому можна вже запускати опалення. Відповідно до інформації Чорного та Азовського морів, вони нам дали прогноз на 7, 8 та 9. І за їх прогнозом температура середньодобова, ми беремо температуру в день і температуру вночі, середньодобова була 8 та нижче градусів. Тому ми вчора було видано розпорядження про початок опалювального сезону. Але теплоносій до мешканців наших осель буде підходити поступово. Сьогодні ми запустили обмін води, сьогодні ми запустили всі насоси на котельнях. Це потрібно, щоб пройшли хоч би доба або дві, щоб вони запрацювали в штатному режимі. І тільки після того ми будемо подавати теплоносій. Теплоносій ми будемо подавати десь з 10 листопада. Якраз за цю добу ми вийдемо на потужний робочий рівень роботи всього обладнання і зможемо вже безпосередньо теплоносій дати в оселі мешканців. Але першочергово ми ще запускаємо наші об'єкти охорони здоров'я та ті школи, які працюють в очному режимі навчання. Ну і в нас ще є малі котельні, які будуть запускатись поступово. Я думаю, що десь так днів 10, і ми повністю запустимо всю систему.
Пані Наталя, хочу подякувати від всіх одеситів за тепло і за те, що ви працюєте і бороните нас на своєму фронті.
Технічно. Дякую. Дякую. Я хочу підкреслити, що комунальщики – це ще одні герої цієї війни.
Дякую, мирного вам дня.
Навзаєм. Гарного дня.
Хочу нагадати, що з нами на прямому онлайн-зв'язку була директор департаменту міського господарства Наталія Мостовських. Ми бажаємо теплого, мирного дня і ночі всім українцям. Тримайтеся, залишайтеся на Першому міському і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.